Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Проводжали під гру трембіт та карпатських рогів. У Івано-Франківську попрощалися із військовослужбовцем, пластуном та музикантом Андрієм Чепілем.
Він жив ідеєю, патріотизмом, хотів жити і дихати вільним повітрям в нашій державі.
Псується від 5 до 7% урожаю. Що кажуть прикарпатські аграрії про проблеми експорту зерна?
Внутрішня переробка, вона є недостатня, вона не може покрити всього руху.
У Івано-Франківську до Всесвітнього дня психічного здоров'я психологи провели арттерапію для дітей та їхніх батьків.
Від всього відволіктися і відпочити, ну, трошки в іншому руслі.
В Івано-Франківську попрощалися з військовослужбовцем 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» Андрієм Чепілем. У цивільному житті він був музикантом, саксофоністом і вокалістом кавер-гуртів «Фешн Банд», «Смерічка 2.0» та понад 6 років трембітарем у фольк-рок-гурті «Коралі». Фронтмен цього колективу Мишко Адамчак каже, проводжати в останню путь під звуки трембіт і карпатських рогів – це давня гуцульська традиція. Пригадує, що востаннє грали разом з Андрієм за 2 дні до повномасштабного вторгнення.
Востаннє ми з ним списувалися за 2 дні до його загибелі. Пригадую, у нас тоді було запрошення на фестиваль «Країна мрій» у Києві. Я намагався Андрія витягнути, щоб він зіграв з нами на тому фестивалі. Спілкувався з ним, спілкувався з бригадою, подавав запити. На жаль, там були в той час дуже важкі бої. Нам не вдалося це зробити. Тому той фестиваль і всі наступні виступи до сьогодні скасували свою участь, тому що це дуже тяжка і болюча втрата для нас.
Дружині Андрія Богдані представники скаутської організації «Пласт», членом якої він був упродовж 6 років, вручили «Залізний хрест». Анничка Королишин, новацька виховниця воїна, розповідає, що це 12-та нагорода серед пластунів Франківської округи і 50-та в Україні.
Я не можу повірити. Ні, не просто повірити, це моє бобренятко. Мій син був разом з ним в рої. Я знаю Андрія як людину цілеспрямовану, як людину, яка знала, що вона хоче, як людину, яка вміла згуртувати навколо себе інших, повести інших. Не тому, що він наказував, а тому, що він був прикладом.
Поховали Андрія Чепіля на алеї Героїв міського кладовища Івано-Франківська у селі Чукалівка.
Коли народжує мама сина, вона вкладає всю свою любов у рідну дитину.
І, народивши свого сина Андрійка, дав мені сили родити. І я йому дякую за це, що він дав стільки часу з ним бути, стільки він мені дав.
Ця наша важка втрата була надаремна, що справді наша Україна перемогла. Ми всі разом святкували нашу перемогу з нашими героями. Дякую вам, слава Україні!
Загинув Андрій Чепіль 28 червня 2023 року поблизу села Роботине на Запорізькому напрямку, каже старший брат полеглого героя Віталій Чепіль. Воїну було 29 років.
Щиро, дуже відважна людина, патріот нашої країни. Побільше б таких людей, як він. Він жив ідеєю, патріотизмом, хотів жити і дихати вільним повітрям в нашій державі.
Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Зерно пшениці урожаю 23-го року, і бачите, яке воно чисте.
Аграрій з Коломийського району Іван Приймак перераховує, які культури дали добрий урожай цьогоріч.
Перший урожай ячмінь, ріпак, пшениця, він вже складений, більше як за середину. Ми пройшли зі збором сої і соняшнику. Погода дозволяє збирати стандартною вологістю. Тож я думаю, що за днів 10 ми завершимо і залишається в полі одна кукурудза, ну, яка може, я кажу, десь частково буде, якщо будемо збирати по мірі можливості зберігання. Якщо не буде такого можливості, буде стояти в полі.
Половину свого зернового врожаю прикарпатські аграрії відправляли за кордон, розповідає Іван Приймак. Втім, каже, після 17 липня, коли Росія вийшла з зернової угоди та заблокувала морський гуманітарний коридор в Чорному морі, головна проблема – знайти місце для зберігання врожаю. На сьогодні, каже аграрій, це здебільшого майстерні та склади.
Внутрішня переробка, вона є недостатня, вона не може покрити всього руху. І тому, як і немає де розміщати, ви знаєте, що складські приміщення, вони раніше хтось робив 5 оборотів, хтось робив за сезон, хтось робив 4, 3, 2, а тут ні одного. Якщо в мирний час ми мали псування такого товару від 1 до 1,5%, то сьогодні 5-7% зерна це псується.
За словами Івана Приймака, за останні півтора року прикарпатські агробізнеси зазнали збитків, деякі з них близькі до банкрутства.
Коли ячмінь по 4 тисячі тонн ячменю, 4 тисячі гривень, тонна пшениці 5 тисяч гривень, тонна соняшнику, який стоїть ззаді нас, 10 тисяч гривень з податком на додану вартість, це немає ніякого тут бізнесу, ніякого виробництва.
Більшу частину цьогорічного врожаю зернових в області становить пшениця, решту – ячмінь, розповідає директорка департаменту агропромислового розвитку Івано-Франківської обласної військової адміністрації Алла Хамчич. З її слів, щоб уникнути наслідків впливу війни на аграрний бізнес, підприємцям доводиться змінювати культури для вирощування.
Якщо ситуація з експортом зерна, пшениці, ячменю змінюється, то аграрії, безумовно, починають планувати і сіяти інші культури. У 2022 році то орієнтувались більше на ріпак і на сою. Якщо казати зараз вже у 2023 році, то з урахуванням і нестабільних, і низьких цін, в тому числі на ріпак, уже дехто, ну знову ж таки, це дехто, це кожна індивідуальна стратегія розвитку бізнесу, орієнтується більше на такі культури, як соя, кукурудза.
Ми займаємося зараз, проводимо посівну кампанію під урожай вже 24-го року. Сьогодні дуже важливо, це державна підтримка, знайти ті рычаги, щоб ми мали можливість хоча б ось цей жовтень, листопад, ці 2 місяці пройти цей шлях, завершити всі осінні польові роботи.
Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Олег Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Олена Шетеленкова – мама дворічної донечки. Сьогодні прийшла на заняття із арт-терапії в осередку благодійного фонду «Голоси дітей». Каже, такі заходи відвідує, аби навчити дівчинку спілкуватися з іншими дітьми, знайти друзів. Є в жінки запитання й до психолога.
Вона дуже наполеглива завжди на своєму, і в неї там вже всі дороги гарні, щоб досягти своєї мети, тому хочеться якось теж збалансувати це. Зрозуміло, що їй треба давати простір для розвитку, але все одно якісь такі межі все одно для дитини мають бути.
Наталія Зіпер – мама майже трирічного хлопчика. Разом, розповідає жінка, читають, малюють і гуляють. Такі заходи, каже Наталія, важливі як для дітей, так і для батьків.
Відволіктися від рутини і від всього відволіктися і відпочити трошки в іншому руслі.
Психологиня Франківського осередку благодійного фонду «Голоси дітей» Тетяна Убоянська розповідає, що заняття проводять для дітей трьох вікових груп – від 2 до 3 років, від 4 до 5 та 6-8 років. З батьками та дітьми малюють, співають, танцюють та розмовляють. Головне, каже Тетяна Убоянська, навчити батьків правильно реагувати на дитячі емоції. Як приклад наводить ситуацію, коли дитина впала і розплакалась.
Нездоровий спосіб – це коли мама говорить: все, перестань плакати, ти ж хлопчик, та не так ти вже і вдарився. Тобто забороняє прояв цього суму або болю. А здоровий спосіб – це коли мама допомагає дитині, мама обіймає дитину, мама допомагає, давай зараз з тобою помажемо цю колінку, давай зараз ми спробуємо відремонтувати. Тобто вона визнає почуття дитини.
Захід приурочили до Всесвітнього дня психічного здоров'я. За словами Тетяни Обоянської, вміння правильно проявляти свої емоції та реагувати на емоційні сплески оточуючих значно полегшують життя. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.
Мене звуть Маріанна, я молодший сержант 102-ї бригади 79-го батальйону. Військовою справою я взагалі не була пов'язана, навіть не думала ніколи про це. Я працюю з паперами, працювала митним брокером. Почалася війна. Мене попросили спочатку допомогти з документами, допомогти організовувати процес отримання волонтерської допомоги з-за кордону. І потім якось сама по собі визріло це рішення. Не поспала 2 ночі, не знала, як сказати рідним. Зранку взяла паспорт, пішла до воєнкомату, прийняла присягу. І цим я розуміла, що вже кроку назад немає, що це вже буде, допоки ми не звільнимо свою землю, і що моє життя вже тепер мені не належить. Чоловік прийняв штики, звичайно, він не розмовляв зі мною 2 місяці. Це було моє рішення, я з ним не порадилася. Я сказала синові, а син сказав: мамо, я би здивувався, якби тебе там не було. Тобто він звик, що я така завжди у вирі подій, то я на революцію їду, то я там десь щось доказую, то я на якісь демонстрації, тобто це мені властиве, і він обняв мене і зрозумів. У нас фінансисти спершу не виїжджали в зону бойових дій, ну а потім постала така потреба, і в липні місяці минулого року я виїхала в зону бойових дій. Я ніколи не була на сході України. І я взагалі дуже багато люблю мандрувати, я подорожувала по Європі, я відвідала от до війни 16 країн. І, по-перше, я була здивована від дуже красивого рельєфу, від цих безкрайних полів, така прапорова блакить. Але коли я заїхала перший раз, це було гучно. Коли я побачила дим на горизонті, це так внутрішньо насторожило, і відповідальність якось прийшла, і усвідомлення того, де я є. Дякую всім хлопцям і дівчатам, що я можу ходити до школи, спати в теплому ліжечку, бути коло мами та тата. Інших наших таких діток з Калуша, малюночки. Тут проходить певна переоцінка цінностей. Ти тепер розумієш, що таке час з рідними. Просто час з рідними поряд. Наскільки важливо просто поспати в тишині і відчувати, що тобі нічого не загрожує і не загрожує твоїм рідним. Це залишки від шахіда Герань-2. Неподалік тут пролітав. Збили наше ППО. Завжди на війні найважче, найважче втрачати і видаляти телефонні номери з свого телефону. Таких номерів є багато. Хочу звернутися до всіх українців. Поки хлопці тут, поки вони воюють, і коли таке стається, що вони віддали життя за Україну, не забувайте виходити і зустрічати їх. Я розумію, що ви стомилися від війни, що у вас десь там якісь справи, що похоронів може бути 2-3 на день, але віддати шану і зупинитися на тих кілька хвилин і прийти помолитися і схилити коліно перед загиблим героєм – це важливо. Це важливо, тому що ці люди віддали своє життя за вас.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.